Для виконання бойових завдань нашим військовим необхідні безпілотники. І щодня все більше волонтерів вчаться їх виготовляти самостійно. Так, вчитель інформатики Стрижавської територіальної громади облаштував міні-майстерню вдома на балконі. Чоловік виготовляє дрони-камікадзе на фронт для українських захисників. Перший безпілотник змайстрував в грудні минулого року за власні кошти. Комплектуючі замовляє з Китаю. А з нами на зв'язку Ігор Вітюк, вчитель інформатики та волонтер. Вітаю вас!
Вітаю вас.
Працюючи вчителем, як знаходити час на волонтерство?
Ну, так чи інакше, в кожного в нас є якийсь мінімальний вільний час вдома прийти, там, подивитися відео якесь. Хтось залипає, просто лежачи на дивані, а я це роблю, скажімо так, більш корисно і ефективно. Тобто в мене також стоїть там телефончик чи ноутбук під час збірки дрона, і я паралельно, дивлячись якісь подкасти чи слухаючи якісь новини, відповідно виконую ту роботу, тому що зараз вона вже дійшла майже до автоматизму.
Комплектуючі для дронів не дешеві. Хто допомагає збирати вам кошти?
А в переважній більшості колеги та друзі, які мене знають, тому що в соціальних мережах публікую інформацію про свій збір, і люди бачать і розуміють важливість цієї справи, ну і по можливості допомагають. Ось нещодавно було в нас в школі ярмарок, на ярмарку було залучено якби достатньо велику кількість коштів, і ці кошти пішли на придбання більше 10 комплектів для виготовлення 10 дронів з батареями.
А скільки часу витрачаєте, аби зібрати один безпілотник?
А перший мій безпілотник я збирав близько 8 годин, тому що там були складнощі, потрібно було розуміти. Зараз вже, маючи певний досвід, а зібрав я вже більше 50 дронів, а збірка одного дрона я засікав 1,5 години, приблизно 1,5 години.
А як саме учні в школі реагують на ваше захоплення? Чи проявляють вони якесь бажання долучитись до виготовлення?
А так, дуже радіють з того, знають, що я збираю і цікавляться цим питанням. Я їм показую світлини, відео по роботі дронів, по збірці, по налаштуванню. Допомагати так виявляли бажання, але більше проблема не в кількості робочих рук, а в кількості коштів, відповідно, на придбання цих деталей. Тому поки що вистачає якби своїх сил, своїми силами збираю і налаштовую, і все нормально. Поки вистачає.
Дякую вам за вашу таку ініціативу.
Дякую вам за запрошення. Гарного дня.
А нашим глядачам нагадаю, з нами на зв'язку був Ігор Вітюк, вчитель інформатики та волонтер.